Без права на втечу. Служба безпеки спільно з Нацполіцією затримала на Івано-Франківщині п'ятьох організаторів схеми ухилення від мобілізації. Зловмисники фіктивно оформлювали військовозобов'язаних водіями міжнародних перевезень та вносили дані до системи «Шлях». Це дозволяло призовникам безперешкодно виїжджати до країн ЄС.
Коштувала така послуга 14 тисяч доларів США. До злочину виявилися причетними учасники міжрегіональної злочинної групи, мешканці Івано-Франківської та Чернівецької областей. Зловмисники забезпечували своїх клієнтів пакетом фальшивих документів про працевлаштування водіями-міжнародниками. Пакет включав трудовий договір, контракт, дорожній лист тощо. Для доступу в базу даних «Шлях» вони використовували електронний ключ однієї з транспортних компаній.
Надалі чоловіків доставляли до прикордонних областей, інструктували та, отримавши оплату, забезпечували їхній виїзд за кордон. Під час низки обшуків за адресами фігурантів та їхніх спільників слідчі СБУ та поліції вилучили речові докази, що підтверджують їхню причетність до злочину.
СБУ та поліція вилучили гроші в різних валютах в еквіваленті майже 3 мільйона гривень, 5 гранат, вогнепальну зброю, майже 3 тисячі набоїв, 5 автомобілів, які використовували для перевезення ухилянтів, мобільні телефони, ноутбуки, банківські картки, а також трудові книжки та документи щодо діяльності транспортних компаній. П'ятьом фігурантам повідомлено про підозри у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Одному із них додатково оголошено підозру у незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами.
За скоєний злочин фігурантам загрожує 9 років позбавлення волі. Ольга Цьома, Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.